Нові карти для Колди і CS2, 5 ігор по Resident Evil, продовження The Last of Us і все це тільки початок. Від останнього випуску новин ігросвіту ігропростір поповнився багатьма новинками та цікавинками, про котрі ми поговоримо у 76-му випуску. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTLINE PLAY. Технологічний прогрес став на шлях активного розвитку, і те, про що ми могли тільки мріяти колись, поступово впроваджується в наш побут. Так нещодавно Resident Evil 8 Village встиг вийти на айфонах, а популярні онлайн-ігри вже давно можна побачити на Android. Прийшла черга робити наступний крок, і ним стане вихід Elden Ring на смартфонах. Над мобільною версією гри робота триває ще з 2022-го. Більше того, Tencent не хоче перетворювати гру на типову мобільну грінделку, хоч внутрішньоігровий магазин в ній таки буде. Розповсюджуватиметься гра на умовно безкоштовній моделі. Мадс Міккельсен не з'явиться в Death Stranding 2. Це підтвердив Хідео Кодзіма в своєму твіттері. Він каже, що для першої частини цей персонаж був вкрай важливим, та й попрацювати з Мадсом ще те задоволення. Але історія його персонажа закінчена, тому було б нелогічно вписувати його в продовження. Нагадаємо, що вийде друга частина у 2025-му. Нове Call of Duty Black Ops Gulf War піде шляхом серії Battlefield. Це таки станеться. В грі з'явиться відкритий світ, сайд-квести і різного роду транспорт. Будуть і типові коридорні місії, а також зомбі-режим і мультиплеєр. Важливо підкреслити те, що всі асети новинки створюються з нуля, що дозволить продемонструвати дійсно оновлену графіку. За останніми інсайдами з'явиться гра в жовтні цього року. Відьмак 4 і Кіберпанк 2 залишаться кросплатформеними іграми, жодних ексклюзивів. Про це заявив співзасновник компанії Міхал Новаковський. За його словами, лише першу частину Відьмака не вдалося випустити на консолях, і вся справа в фінансових проблемах, котрі ледь було не збанкротили компанію. Зате ремейк першої частини вийде на всіх платформах. До CS2 вийшла обнова, яка додає в гру класичний режим гонка озброєнь і дві нові карти Badge і Shots. Також обнова додає новий кейс з 17 скінами, перетворює електрошокер з одноразового на постійний, додає новий слот для наклейок і дозволяє клеїти їх в нових місцях, додає кнопку «Повернути все в меню закупівлі», а також тіні для диму. Стрільбу хлопці теж трішки поправили шляхом коректування саптіків. Одразу 5 різних частин Resident Evil вже знаходяться в розробці. Таку заяву робить відомий інсайдер з ніком Dust Golem. В цій п'ятірці знаходиться і нова дев'ята частина серії, яка вийде не раніше 25-го року, ну а назви інших тайтлів залишаються в таємниці. Швидш за все, це ремейки на попередні частини. Утім, жодного ремейку попередніх частин ми не побачимо цьогоріч.
Зате існує ймовірність побачити ремейк першої Uncharted, над котрою нібито вже давно працюють. В коді The Last of Us один моддер відшукав безліч відсилань до ремейку першої Uncharted, але ми так і не знаємо, чи вийде вона взагалі. Можливо, над грою вже давно ніхто не працює, або ж зовсім навпаки. Що знаємо точно, то це вихід The Last of Us 3. Ніл Дракман заявив, що нещодавно його осяяла концепція завершення трилогії, але не знати, чи будуть там вже знайомі нам персонажі. Таким макаром сподіватись на вихід гри варто під кінець життя PS5, адже ж потрібно зробити ремастер для PS6 за full price. На цьому все. Підписуйтесь на канал ARTLINE PLAY, ставте лойс під цим відео і заходьте на сайт нашого інтернет-магазину ARTLINE, де ви можете завжди купити топовий ігровий ПК.